Нова тема – це третій тип задач на відсотки. Так, запишіть сьогоднішню дату, сьогодні 17, чи не 17, 16, так, 16.
16.
Мгм. Класна робота. Так, сьогодні ми вивчаємо тип задач, який називається так: знаходження відсоткового відношення двох чисел. Знаходження. У когось не вимкнено мікрофон. Знаходження відсоткового відношення двох чисел.
Здравствуйте, вибачте за запізнення, в мене був поганий інтернет, не мог підключитися.
Нічого страшного. Подивіться, діти, що в цьому типі задач з'ясовується. Вас запитують, скільки відсотків одне число становить від іншого. Тобто в першому типі задач вам треба знайти якусь частинку від цілого, в другому ціле, а в третьому вас запитують, скільки відсотків одне число становить від іншого. Так напишемо. Таке питання можете теж ввести в кружечок. І питання буде стояти так: скільки відсотків, можна відсотки значком поставити, число А становить <coughs> або складає від числа Б. Що в даному випадку приймається за 100%? Число Б. Тобто Б – це наше ціле, воно відомо, і воно складає 100%. А вам треба знайти, скільки відсотків складає число А. Давайте так напишемо, х відсотків. Цю задачу можна розв'язати або в дві дії. Дивіться, в першій дії можна так зробити. Знайти, чому дорівнює 1%. А хто мені може сказати, як це зробити? Що треба зробити з числом?
А мінус Б.
А і Б що?
Треба від 100 відняти А відсотків.
Поділити на 100 помножити.
Ні, а тебе це число, не відсотки. Тобі треба знайти, скільки це відсотків, розумієш? Тобто
Б поділити на 100 і
молодець, молодець. Софія, Б треба поділити на 100. Якщо ми Б поділимо на 100, ми визначимо, це буде 1%. А потім як знайти, скільки таких відсоточків міститься в числі А? Софія, ну спробуй. Що треба зробити?
Дивіться, число А.
Це 1% від Б.
Так, а тепер скільки відсотків припадає на А? Що треба зробити з числом А і тим, що тут отримали?
Треба помножити.
Помножити.
Ні, поділити. Дивіться, треба знайти, скільки разів по одному відсоточку.
А поділити на цю відповідь.
Так, А поділити, давайте так, а тут в дужках напишемо, Б поділити на 100. Ну, ви ще не вмієте маніпулювати з такими знаками ділення, тому дивіться, якби два знаки ділення – це множення, так? Тому можна все це дві дії об'єднати в одну і записати так. Треба перше число поділити на друге, яке є 100%, і помножити на 100. І зараз ми запишіть ось цю формулу, по-перше, а по-друге, запишемо ще правило. І так, встигаєте?
Так.
Так. Я очищаю все це, так?
Ні.
Ні, добре, тоді я зверху напишу правило. І так, під формулою пишемо правило, яке каже про те, як знайти, скільки відсотків число А складає від Б. І так, так.
А може питання, а ви на а там де B умножить на 100, воно в дужках чи ні?
Ні. Тобто, якщо розкрити дужки, ви ще просто не вмієте це робити. Тут буде помножити. Тому, якби забігаючи вперед, я вам просто всю формулу написала. Ну, ми повинні були відразу записати цю формулу. От звідки вона береться, ось таким. Можете в дві дії робити, а можете виразом. Там дужок не треба. Правило. Щоб знайти, скільки відсотків число А складає від Б, треба А поділити на Б і помножити на 100. Перше число поділити на друге і помножити на 100. На 100. У вас в підручнику таких задач немає, але ми будемо розв'язувати їх. Спочатку візьмемо декілька задач з моєї голови. Номер 1. І так, скільки відсотків складає Перше. Число 15 від числа 60. Так, ну давайте з'ясовувати, як ми це можемо розв'язати. Тобто, про що каже те правило, яке ми записали?
Що треба 60,
Ні, менше, менше, перше число.
15 поділити на 60 і помножити на 100.
Вірно. А тепер дивіться. Теж ми можемо ось ці дві дії поміняти місцями. Спочатку помножити на 100, бо вони дії одного ступеня. Тобто спочатку помножимо на 100, отримаємо 1500, а потім поділимо на 60. Пам'ятайте, що якщо ви ділите числа з нуликами, по рівній кількості нулів можна закреслити. Тобто по одному нулю закреслюємо і тепер 150 ділимо на 6. Може хтось усно може, дивіться, 12, по скільки візьмемо? По 2, так? Остача 3. 30 на 6 по 5.
Це буде 25.
25.
Молодці, 25%. Так, далі Діма Калініченко мені скаже, скільки відсотків число 20 складає від, давайте 21, наприклад, щоб цікавіше було. 21 від 105.
Треба 21 поділити на 105 і помножити на 100.
Угу.
Спочатку 21 помножимо на 100, це дорівнює 2100 і поділити на 105.
Тут вже так не вийде прибрати нулі, тому просто в стовпчик будемо. А чи можна тут усно? Можеш усно, якщо ти бачиш. Дивись, 210 на 105 буде рівно скільки?
Буде 2 і ще 0, 0 добавимо, це дорівнює 20.
Угу, буде 20. В дужках пишемо відсотків. Так, добре. Так, ну таке дуже просте запитання. Скільки відсотків число 3 складає від 8, ну, так, від 18 погано, від 24? Теж, давайте Діма продовжить, я йому поставлю.
3 поділити на 24 і помножити на 100.
3 поділити на 24.
Тут, напевно, 24 помножити на 100.
Ні, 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 так не можна. Дивіться, ви першу дію або так, або так, а не можна, якби, не можна ось ці дві перемножити, тут же дужок немає. Давайте так, це 300. Можна перше помножити на 100, потім поділити на 24.
Так, це 300.
І там буде дробове число, відразу це даже видно, так? Бо тут число з нуликом, а там число, яке на нуль не закінчується, але там не вийде так на. Ну, зараз подивитись, може вийде. Беремо
Тут беремо одразу 30, мінус 2, тут мінус 24.
по одному, так?
Так, по одному беремо, це буде 6. 0 зносимо.
60. По скільки тут можна взяти?
0 зносимо буде 60. Потім беремо по 2, це буде 48.
Угу.
Остача 12. Зносимо 0.
З дробової частини, так, відразу ставимо кому.
І тут
А от 120.
кома, і тут 5. По 5.
Мгм. Так, і все це націло, да? Ну, в мене не вистачає місця.
Так.
І записали сюди результат 12,5%.
300, 12 і 5.
Тире, ну, не тире, тут просто треба було знайти. Тепер давайте розв'яжемо таку задачу. Уважно слухаємо умову. В автопарку було 180 автомобілей, із них 117 вантажні. Скільки процентів всіх автомобілів складають вантажні? І так, чи можна це стирати?
Так.
Так.
Ні, ще трошечки.
Добре, я чекаю.
Так.
Ну, хтось каже так, хтось ні. Давайте зачекаємо тих, хто ще не встиг. І так, будемо зараз стирати все.
Все.
Добре. Очищаємо. І так, номер другий. Ще раз прочитаю мову. Всього в автопарку 180 автомобілів. Можете записати не схемою задачу, а так, всього 180 автомобілів. Це і є наше ціле, да? А там які є? Вантажні і легкові. От вантажні становлять їх, точніше, 117 автомобілів, штук, можна сказати. І нас цікавить, скільки це буде відсотків від всього. Скільки відсотків становлять вантажні. Кому так зручніше, можете намалювати схему. Тобто ціле – це у вас 180 автомобілей, А його частинка, так,
Ольга Ростиславівна, я далі, так?
що?
Я ще розгляну.
Давай ще одну, так, щоб я поставила оцінку. І тут знак питання відсотків. Ось дивіться, діти, як розпізнати третій тип задач на відсотки. У вас відсотки невідомі. І так, будь ласка.
Тут треба 107, 117 поділити на 180 і помножити на 100.
Угу. Угу.
117 множимо на 100, це дорівнює.
Так, Діма, я не встигаю, зачекай, зачекай.
Добре, почекаю.
А ти встигаєш писати? Встигаєш.
Так, я встигаю.
Так, множимо на 100, просто до числа 117 дописуємо ще 2 нулі.
Це дорівнює 11 700 поділити на 180.
По рівній кількості нулів можна закреслити. І буде 1170 поділити на 18.
Мгм.
1170 ділимо на 18. Ну, 11 замало, беремо 117. То скільки тут можна взяти?
По 6.
Андрій, по 6 десь, да? Давай, може, в сторінці, ну, чи усно 18 на 6. Скільки це буде?
6 на 8 – 48, 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 1 на 6 – це 6, і ще 4 – 10. Це буде 108.
Ну, тобто непогано, 108, там остача буде яка? 9, да? Тобто вона менша.
Так.
Остача 9, зносимо нулік, так, це ми взяли по 6. Так, і
А тут по 5 рівно.
рівно, рівно по 5.
Це дорівнює 65%, це вантажівки.
То це в нас вантажні, так.
І відповідь 65%.
55%. Відповідь 55%. Так, така задача для вас, може, вона буде, ну, дійсно десь корисною. Дивіться, наприклад, йогурт чи не йогурт, що там може зараз 100 гривень коштувати. Печиво коштувало 100 гривень. Можна очистити, діти? І чи давайте не 100, що було так, а, наприклад, 120, так? 120 гривень – це була початкова ціна.
А я не встигла записати. Можете на секунду вернуть я?
Так, я поверну. Давайте.
Спасибо.
Мгм.
Ольга Ростиславівна, я ще одну чи ні?
Все, можете решать.
А, ні, Діма, ти вже 10 отримав, в тебе вже непогано. Так, номер 3 у нас, так? Послухайте уважно. І так, нехай початкова ціна товару була 120 гривень. Ну, там, печиво, так? Початкова ціна. А потім ціну знизили до 90 гривень. Так, нова ціна. Когось звук не вимкнено, діти. 90 гривень. Нас, так, точечку не ставимо. На скільки відсотків знизилася ціна? На скільки відсотків знизилася ціна? Так, хто хотів би відповідати? Це не однокрокова задачка. Тут, бачите, вас не запитують, скільки відсотків становить 90 гривень. А нас, ну давай, Лерочка, давай. Послухаємо Леру. Так, Діма Калініченко, мені треба оцінку записати. Калініченко.
Так, розв'язання.
Ви зачекайте, зачекайте одну секундочку. Угу. Сьогодні яке число? 16 чи 17?
16.
Так, 16.
Четверте. Угу. Так, ну да, розв'язання запишемо, а як же будемо розв'язувати нашу задачу?
Розв'язання. 90 поділити на 120 і помножити на 100.
Так, це ти що знайдеш? Знайдеш, скільки відсотків становить нова ціна, так? А потім як з'ясувати, наскільки вона знизилася, що треба ще буде зробити? Від 100 відняти ось ті відсотки, які ми отримаємо.
Від 100 відняти відсоток.
Ну, які отримаємо в першій дії. Так, значить, перша дія 90, ти вірно сказала, поділити на 120, поділити на 100, так?
Поділити на 20 і помножити на 100.
Так, спочатку що ми робимо?
90 множимо на
На 100 буде скільки?
дорівнює 9 тисяч.
Угу. І ділимо на 120.
9 тисяч ділимо на 120.
По нуліку закреслюємо, це те ж саме, що 900 поділити на 12. Краще це зробити поруч. Діти, не пишіть на полях, можна просто під дією це робити. Охайно, бо в деяких зошити як чернетки. Всі дії ви робите в зошиті, але охайно, не на полях. 90.
Ну, это место тратить лишнее.
Аделіна, один
Так, беремо по... Так, що получилось?
скільки?
Три, три.
Дивіться, 72 це по 8, по 6, десь по 7, 80, по 7, мабуть, так? Давай по 7 візьмемо, скільки це буде?
Так, 2 на 7, 14. Ні, не вийде.
Не, ну, як не вийде? 84 буде. Ну, воно не націло буде, але воно близько, так?
Ой. А, 8, 4,
Тут буде 6 остача, тут вже нічого, 60.
6, а там 1.
60. Чого один? 60 на 2.
А, ой, я ж.
Там не буде, ти ж займала розряд, так? Там просто 6.
І беремо ще по 5.
Беремо по 5.
Тепер 9 тисяч поділити на 12 равно 75
Ну, от буде 75. Це ми що знайшли? Скільки відсотків становить нова ціна від старої?
процентів.
Можна так написати. Нова ціна становить від старої.
А чому 75? Чому не 750? Ми ж нулів.
А ми їх назад не повертаємо.
Ми...
Ми якби просто обидва нулі прибрали і далі їх дописувати знов не треба.
А,
Від старої. А тепер дивіться, це ви знаєте, що нова ціна 75% складає. А наскільки була знижка? Скільки відсотків знижка? Треба від
О,
100 мінус 75.
100 відняти
відняти 75.
55. І 25 в дужках відсотків.
Дорівнює 25.
Це вже буде настільки знизилася ціна. Настільки знизилася ціна.
Відповідь дорівнює
Відповідь 25%, так?
25%.
І так, відповідь 25%. Дивіться, діти, на жаль, в вашому новому підручнику цього типу задач немає. Чому? А от пам'ятаєте, ми в школі брали такі старенькі-старенькі, їх якби...
Так, такі жовтенькі були.
Да, сині, сині. А, жовтенькі теж були. Так ось я хотіла сказати, що ми з вами Домашку сьогодні отримаємо з моєї голови. І так, домашнє завдання можна очистити, всі встигли?
Так.
Так, і завтра зустрічаємось, щоб всі були з ДЗ, з класною.
Так, у нас же сьогодні ще ж логіка.
Так, ну математики вже ж не буде, то логіка. І так, ідіть зошити з логіки, потім в кінці року буде караул. І так, скільки відсотків становить перше 6 від 24. Друге.
А з логіки там друге завдання не було видно.
Так, ну зараз подивимося, що там було. А чого ви не написали?
Ну там, типа, там это, красным было за половина не видно было.
Що не написала про це? Так, ну добре, нічого страшного. Так, одну секундочку. Друге завдання, коли поділити. Ага. В школьному актовому залі 240 місць. Залі 240 місць. Під час вистави було зайнято. Під час вистави було зайнято 228 місць. Скільки відсотків місць було зайнято? Скільки відсотків місць було зайнято? Так, і номер третій буде такий. Швидкість автомобіля зросла. Швидкість автомобіля Зросла з 80 кілометрів на годину до 82 кілометрів за годину. На скільки відсотків зросла швидкість? На скільки відсотків зросла швидкість? Так, дивіться, чи зрозумілий мой почерк. Ну, не дуже, мабуть, але якщо не зрозуміло, запитуйте зараз. Які слова вивчили тут кошмар, да?
Ми вже вивчили.
Так, діти.
Вибачте, а можна не виходити з конференції?
Ні, діти, я ж записую. Давайте я вийду і відразу зайду, і ви будете залишатися, добре? Бо в мене запис йде, добре?
Так.
Так, давайте я зараз і зайду відразу.